Всім привіт! Сьогодні роблю неймовірно смачний тортик малому на день народження. Часу робити його зовсім немає, тому тортик має бути максимально швидким. Для його приготування потрібно змішати всі абсолютно сухі сипучі продукти. Борошно, цукор, соду, какао, все сюди. І до них додаємо яйця і молоко. Молоко, до речі, можна замінити на кефір, або на йогурт, або на сметану з водою. Тим часом у нас закипає водичка з олією на плиті. До речі, всі продукти ви знайдете в описі під відео, як і завжди. Ось таке густе тісто наразі у нас виходить, і закипіла у нас водичка з олією. Тепер, постійно перемішуючи, невеликими частинами поступово додаємо кип'яток. Частинами додаємо, щоб у нас все рівномірно розмішалося і нікуди не плюхкало. Ось така однорідна маса у нас виходить нашого тіста, розподіляємо його по формам, одну або дві, як у мене, бо у мене півтори порції. Тут у мене два кільця по 22 см. У мене півтори порції тіста тут. Випікаємо в духовці при температурі 180 градусів, перевіряємо на суху шпажку. Ось такий прекрасний бісквіт, як пористий шоколад виходить. Крем максимально простий, збивається масло хвилин 5-7, щоб повністю посвітлішало і збільшилося в об'ємі. До нього потім додам банку іриски і столову ложку у мене арахісова паста, також подрібню фундук туди додам. Вирішила зробити ще хрумкий слой туди, тому взяла повітряний рис. Наразі це у мене грильяж з повітряного рису, я його просто подрібнила, і додала туди розтоплений шоколад. Починаю одразу збирати тортик. У нас виходить знизу коржик, просочила трохи цукровим сиропом, крем і наверх викладаю тоненьким шаром половину цього повітряного рису шоколадом. Далі трошки крему на низ коржика і накриваю цей повітряний рис. Просочила знов сиропом, крем, корж, сироп, крем, знов трошечки хрумкого шару, знов накрила коржем. У мене багато коржиків вийшло, тортик має бути високий. Торт має провести в холодильнику хоча б 4 години, потім я його вже формувала і прикрашала. Тут зупинятись зараз на цьому не буду, тут саме було про простий і швидкий рецепт саме тортика. Ви його можете прикрасити, як вам забажається. З вами, друзі, як завжди, був Кекс. До нових зустрічей. Па-па!